Як перевірити невідомий трансформатор? А як знайти в ньому первинну обмотку? Як провести перше вмикання? Розглянемо ці питання у відео, а також в кінці ще розглянемо, як визначити кількість витків, які припадають на один вольт у конкретному трансформаторі. І так, беремо в руки перший трансформатор і починаємо з огляду. Виводів шість, але схоже, що обмотки лише дві, просто посередині обмоток є відводки. В цьому трансформаторі нам повезло, візуально видно обмотки, вони відокремлені перегородкою. Це я на початок взяв такий трансформатор, другий буде складніший. Оце, мабуть, первинна обмотка, тут більше витків. Ближче до осердя це початок обмотки, це відводок і третій вивід це кінець обмотки. Після візуального огляду все-таки треба взяти в руки омметр або мультиметр, включити в режим продзвонки. Перемикачем ставимо оми, а кнопкою вибираємо третій режим продзвонка. Опір провідників і щупів нуль цілих дві десятих ома підходить. Обмотка, яка намотана товстим дротом, має опір нуль цілих шість десятих ома. Вона має невелику кількість витків, це, мабуть, низьковольтна обмотка. Від початку до відводка опір нуль цілих чотири десятих ома. Робимо висновок, що це низьковольтна обмотка, а точні значення опору нас не дуже цікавлять, ми все одно потім вольтметром виміряємо напругу. Переходимо до іншої обмотки. Як бачите, її опір суттєво більший, одинадцять і шість десятих ома. Це через те, що в неї більша кількість витків і трохи тонший дріт. Друга частина обмотки має ще більший опір – сто вісімдесят шість ом. Цікаво, скільки ж буде між початком і кінцем, тобто між першим і третім виводом? сто дев'яносто сім ом. Ви вже здогадались, що для невеликих побутових трансформаторів низьковольтна обмотка буде мати опір долі ома або декілька ом, а більш високовольтні обмотки, зокрема мережна обмотка, яка розрахована на напругу двісті тридцять вольт, буде мати опір декілька десятків або навіть сотень ом. А взагалі план перевірки трансформатора виходить такий. Оглядаємо, дивимося, чи нема потемніння, оплавлення. Потім перевіряємо первинну обмотку. Вона повинна мати опір десятки або сотні ом. Обов'язково не нуль, бо це коротке замикання, і не ол, не нескінченність, бо це розрив. Вторинна обмотка, як правило, має малий опір. Ну, він, звичайно, залежить від, від типу цього трансформатора.
Потім перевіряємо ще між обмотками опір, контакту бути не повинно. Ще можна перевірити опір між корпусом і всіма обмотками, чи немає замикання, його не повинно бути. І після цього можна вмикати і перевіряти, чи відповідає номіналу напруга. Вона не повинна відхилятись більш ніж на десять відсотків. Ну і останнє – це струм холостого ходу. Струм без навантаження у первинній обмотці має бути невеликий. Для стандартних побутових трансформаторів десь нуль цілих дві десятих — нуль цілих три десятих ампери, не більше. Щоб переконатися, що ми правильно визначили первинну обмотку, давайте підключимо трансформатор до мережі. Застереження. На цьому етапі треба дотримуватися всіх правил техніки безпеки. Ну ось, підключив я до мережі, ледь чутне гудіння говорить, що все нормально. На низьковольтній обмотці є якась невелика напруга. Беремо мультиметр, вмикаємо його в режим вольти ей сі, тобто змінний струм. В цього мультиметра автоматична чутливість. На одній половинці вторинної обмотки п'ять цілих три десятих вольти, на другій половинці теж п'ять цілих три десятих вольти. Ну і на всій вторинній обмотці десять цілих шість десятих вольт. Так і повинно бути. При цьому напруга на первинній обмотці, тобто мережна напруга, ви не повірите, рівно двісті тридцять вольт, так як і повинно бути за новим державним стандартом. Ось і другий трансформатор, він трошки складніший, тим, що не видно, скільки там тих обмоток. І ще забігаючи наперед, скажу, що в нього декілька обмоток з великим опором, яка ж з них первинна. По огляду все нормально, і як бонус ми бачимо, що виводи пронумеровані. Дуже часто цифрами один, два, три якраз позначають первинну обмотку. Первинну обмотку мотають першою, і ми бачимо, що вивід під номером один виходить найближче до осердя. Це теж вказує, що ми зараз дивимося на первинну обмотку. Угу. Ось вивід один, тут цифри трошки зміщені. При подальшому огляді звертаємо увагу і на нумерацію, і на колір вивідних провідників, і на товщину провідників. Ось ці три виводи, зелений, фіолетовий, білий, зроблені з досить товстого провідника. Це, мабуть, низьковольтна обмотка, так як у попередньому трансформаторі. А помаранчеві виводи зроблені багатожильним провідником. Можна припустити, що це якась високовольтна обмотка. Знову беремо в руки мультиметр, продзвонимо наші обмоточки. На цих виводах опір становить долі ома, значить це низьковольтна обмотка. На помаранчевих виводах опір п'ятдесят дев'ять ом, я думаю, це обмотка десь на декілька сотень вольт.
Подивимось, що нам скажуть виводи один, два, три. Так, між виводами один, три, тобто вся обмотка, опір становить двадцять п'ять і вісім, приблизно двадцять шість ом. Ну а між виводами один, два та два, три відповідно менший опір, тому що два – це відводок. І враховуючи результати попереднього огляду, нумерацію, опір, робимо висновок, що в мере-, до мережі треба підключати виводами один, три. Ще є один дивний вивід. Він один і з'єднаний з корпусом, з осердям. Це екран, фольгова прокладка між первинною і вторинними обмотками. Він для того, щоб високочастотні завади не потрапляли з мережі в прилад, а також з приладу в мережу. Про всяк випадок перевіримо, чи немає замикання на корпус якоїсь обмотки. Все в порядку. Ну і самий відповідальний момент – підключення до мережі. Ще раз повторю, сама мережна напруга може бути небезпечною, а також деякі обмотки можуть бути високовольтними. Мультиметр ставимо в режим вольти ей сі, змінний струм. Я про це нагадую, бо якщо поставити мультиметр, наприклад, в режим амперметра, то це буде практично режим короткого замикання. На низьковольтній обмотці сім цілих чотири десятих вольти. Так ми і припускали. Так, помаранчева двісті п'ятдесят вісім вольт. Ми і по іскрі бачили, що напруга висока. Йдемо далі. Коричневий білий. сто п'ять вольт, така середня напруга. Отже, за первинну обмотку не обов'язково беремо ту, що має найбільший опір. Враховуємо всі обставини, які виводи, яка нумерація, наскільки близько до осердя ця обмотка. Тепер дуже цікаве питання, як узнати, скільки витків припадає на один вольт. Це може знадобитись, наприклад, коли ми хочемо перемотати трансформатор на іншу напругу, на нижчу чи на вищу. Для цього поверх обмоток треба намотати декілька витків будь-яким ізольованим дротом. Можна п'ять витків, можна десять, можна в принципі і один, але точність при цьому буде невисока. Я взяв для цього алюмінієвий дріт в лаковій ізоляції, який під руку потрапив. Намагаюся зробити п'ять повних витків. Ось, готово. Тепер треба включити трансформатор і поміряти напругу на цій додатковій обмотці.
Вмикаємо до мережі. Напруга на нашій додатковій обмотці, як бачите, становить нуль цілих чотириста вісімдесят три тисячних вольти. А витків п'ять. Ділимо п'ять на нашу напругу на нуль цілих чотириста вісімдесят три і отримуємо приблизно десять витків на вольт, точніше десять цілих тридцять п'ять сотих витків на вольт. Знаючи цю величину, ми тепер можемо перемотати трансформатор на будь-яку напругу. Хочемо на п'ять вольт, хочемо на дванадцять, хочемо на вісімнадцять. Треба помножити ту напругу, яку ми хочемо отримати, на знайдене нами число. І зверніть увагу, що наші розрахунки ніяк не прив'язані до напруги, яка на даний момент в мережі існує. Вона трошечки підвищена, як бачите. О, мало не забув. Є ще ось такі цікаві трансформатори. У них є дві практично однакові котушки, і первинна обмотка розміщується на обох. Первинна обмотка теж позначається цифрами один, два, три, але такі цифри є і на другій котушці. Як їх з'єднати? Багато хто неправильно їх з'єднує, міркуючи так. Кінець першої котушки, тобто вивід два, треба з'єднати з початком другої, тобто вивід один. Це неправильно. Адже друга котушка відносно магнітного потоку перевернута. Тому треба просто з'єднати виводи два обох котушок, а виводи один від обох котушок спрямувати до мережі. У деяких трансформаторах є відводок, тоді з'єднувати треба виводи три. А в цьому трансформаторі з'єднуються виводи два, і вони вже з'єднані. Бачите, ось вивід два йде до другої котушки, теж до виводу два. Це я вам розповів з досвіду власного, але вимірювання омметром все це підтверджують. Бачите, опір обох котушок, бо виводи два вже з'єднані, становить приблизно тридцять два оми. Це для такого середнього трансформатора цілком відповідає значенню для первинної обмотки. А вторинні обмотки можна продзвонити і теж з'єднувати як хочеш. Тільки треба мати на увазі, що якщо ви їх з'єднаєте в одній фазі, то напруги будуть додаватися, а якщо в протилежній фазі вони будуть відніматися, то таке з'єднання нікому не потрібне. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Бажаю всім міцного здоров'я і успіхів!